Вітаю на каналі двадцять чотири години. Новини, поради та корисна інформація експресом. Сьогодні на порядку денному вкрай важлива тема, яка стосується кожного українця – готовність до нового опалювального сезону, особливо в умовах можливих обмежень постачання газу. Регіони України вже отримали відповідні розпорядження та графіки дій на випадок відключень або зниження тиску в газовій системі. Міністр енергетики України Світлана Гринчук підтвердила, що усі області проінформовані та технічно готові до будь-яких сценаріїв. Але що це означає для нас? Чи дійсно вже цієї зими доведеться зіткнутися не лише з відключеннями світла, які, на жаль, вже стали частиною нашого життя, а й з обмеженнями газопостачання? Що буде, коли на вулиці по-справжньому вдарить мороз, а в наших оселях почне падати температура? І головне, як працюватимуть наші котли та плити за умови зниженого тиску? Відповіді на ці питання, а також конкретні поради, як підготуватися та зекономити, чекають на вас далі. Додивіться обов'язково до кінця, адже саме в кінці ми розкажемо про додатковий бонус, який може допомогти всій країні пережити цю зиму набагато легше. Ситуація з енергетикою сьогодні складна, і це вже не секрет. Ми звикли до двох привілеїв – газу та світла, і їхня відсутність викликає колапс. Якщо до відключень світла ми, на жаль, потроху звикаємо, багато хто вже пережив три години без електрики, особливо у вечірні пікові години, то обмеження газу – це зовсім інша історія. Варто пам'ятати, що відключити газ – це не те саме, що вимкнути світло. У технічному плані повне відключення газотранспортної системи є вкрай складним і небезпечним процесом, що може призвести до корозії та пошкодження всієї системи. Тому урядовці та енергетики розглядають інший сценарій, ключовою особливістю якого є не повне відключення, а зниження тиску. Графіки можливих обмежень газопостачання вже знаходяться на столах в обласних радах, тобто по окремих регіонах, і очікується, що вони будуть застосовуватися гілками, а не одразу по всій Україні. Міністр енергетики Світлана Гринчук заявляє, що зараз ведуться великі відновлювальні роботи, і якщо ворог не завдаватиме повторних ударів, існує надія на забезпечення певного обсягу власного видобутку газу. Однак, як захистити ці об'єкти від атак, на жаль, технічно майже неможливо. Хороша новина полягає в тому, що початковий об'єм газу для початку опалювального сезону накопичено на рівні минулого року. Але минулого року наші газовидобувні компанії працювали більше, і поповнення йшло постійно.
Цього року з закачуванням ситуація набагато гірша через атаки ворога. Президент України Володимир Зеленський анонсував додаткові законтрактовані об'єми газу та знайдені додаткові фінанси, що дає певний оптимізм. Однак найбільш складні регіони, як і очікувано, це прифронтові території, куди ворог може дотягнутися своїми ракетами та, що найгірше, реактивними авіабомбами, які мають величезний об'єм заряду і проти яких навіть двох- чи трьохрівневий захист підстанцій не допомагає. Це фактично унеможливлює повноцінне відновлення всіх об'єктів у прифронтовій зоні. Наприклад, на Чернігівщині вже діють три черги відключень, хоча є обіцянки скоротити їх до двох або навіть до однієї. Ясно одне, ця зима не буде легкою, і нам усім треба бути готовими до обмежень. Експерти зазначають, що потрібно очікувати постійного балансування системи, де відключення газу в одних регіонах буде компенсувати споживання в інших. Особливо важливо піклуватися про систему в пікові холодні періоди, коли навантаження зростає у рази. Тому кожен зараз повинен задуматися про свою альтернативу. Адже всі ми пам'ятаємо минулі зими, коли був газ при відсутності світла. І навпаки. Головне – мати хоч щось одне в запасі. Але що конкретно означає зниження тиску для нас і наших домівок? Це найголовніша інформація, яку ми розкриємо в наступній частині, а також розкажемо про бонус у четвертій. Отже, найголовніше, як саме працюватиме система при зниженні тиску газу і до чого готуватися. Зниження тиску означає, що газ у трубах буде, але його тиск буде занадто малим для нормальної роботи сучасного обладнання. Зокрема, котли з автоматикою вибиватимуть помилку і не будуть горіти. Це означає, що тепла у хаті фактично не буде, оскільки котел не зможе взяти навантаження і використовувати газ. Саме таким чином буде досягнута загальна економія. Газові плитки можуть горіти, але набагато слабше, якщо там немає автоматики. Приготувати щось на них буде фактично нереально, хіба що трішки підігріти. Для власників конвекторів старого типу ситуація трохи легша, оскільки там набагато менше автоматики. Якщо тиску буде вистачати, щоб горів фітіль, конвектор трішки жеврітиме і даватиме якусь частину тепла, хоч і набагато меншу, ніж зазвичай. Ось так це плюс-мінус має працювати. Фактично, основний удар прийме на себе система опалення, особливо в багатоквартирних та нових приватних будинках з автоматизованими котлами. Це найважливіша інформація, яку варто усвідомити та врахувати при підготовці.
На щастя, не все так безнадійно. Усім українцям зараз необхідно долучитися до загальнодержавної економії. Кожен зекономлений куб газу на вагу золота. Якщо кожен українець зекономить хоча б по одному кубові, це буде суттєва допомога всій системі. Наприклад, запізнення з початком опалювального сезону на півмісяця та раннє його закінчення на півмісяця дозволить зекономити цілий місяць опалення. Це вже не маленька економія. Більше того, Нафтогаз закликає до добровільної економії та розумного використання ресурсів. Багато хто вже свідомо знизив температуру в приміщеннях, прикрутивши газ, незважаючи на власні потреби. Така свідомість може врятувати ситуацію взагалі. Економія світла та газу не для того, щоб хтось заощадив гроші, а для того, щоб не рухнула вся система в цілому. Тому будьте готові до будь-яких сценаріїв та шукайте альтернативи опалення, якщо це можливо у вашому випадку. Власники багатоповерхівок повинні проконсультуватися щодо можливості встановлення колективних альтернативних систем чи додаткових теплових насосів, хоча це і вимагає значних фінансових інвестицій. Що стосується приватного сектору, то саме зараз час вкластися в буржуйки, твердопаливні котли чи принаймні прості електричні обігрівачі, сподіваючись, що світло буде хоча б частково. Навіть проста утеплювальна робота для будинку чи квартири суттєво допоможе зберегти тепло у періоди обмежень. Не забувайте про загальні правила безпеки та потрійну перевірку стану димоходів та вентиляційних систем, якщо використовуєте тверде паливо чи генератори, адже безпека понад усе. І пам'ятайте про технічні нюанси. Після включення-виключення газу необхідно перемикати редуктор і закривати всі газові прилади, щоб уникнути небезпеки, коли газ знову з'явиться. А тепер переходимо до четвертої частини, де на вас чекає обіцяний бонус, додаткова хороша новина і нарешті обіцяний бонус, додаткова хороша новина та головна порада на завершення. Незважаючи на всі складнощі та ймовірність обмежень, є і позитивні моменти. По-перше, як ми вже згадували, є законтрактовані додаткові об'єми газу та фінанси, що дозволяє сподіватися на стабілізацію ситуації. По-друге, і це дуже важливо, поки що тепла погода на початок листопада дозволяє максимально затягувати з включенням опалення. Кожен такий теплий день – це додаткова економія, яка допоможе системі вистояти взимку. Зазвичай опалювальний сезон триває близько ста п'ятдесяти днів. Якщо ми всі разом зекономимо навіть десять днів опалення, це вже сто сорок днів, різниця відчутна. Поки що офіційно заявляється про готовність до всіх сценаріїв, і це краще, ніж неготовність. Але досвід минулих років показує, що те, про що попереджають як про підготовку, На жаль, часто стається в реальності. Тому наша головна порада – бути готовими максимально. Шукайте альтернативні джерела тепла та енергії, якщо це дозволяє ваш тип житла та фінансові можливості. Важливо усвідомити, що наша готовність і свідома економія – це запорука успіху всієї країни цієї зими. Допомагайте один одному, діліться інформацією та підтримуйте наших захисників, Збройні Сили України. Тільки так ми зможемо скоріше завершити війну і повернутися до спокійного життя. Окремо хочемо підкреслити, що багато українців вже проявили дивовижну свідомість щодо економії світла. Наприклад, у багатьох містах зупиняли електротранспорт не через відсутність напруги, а для того, щоб не вибити усієї системи навантаженням. Ця дисципліна повинна застосовуватися і до споживання газу. Це не песимізм, а констатація реалій. І чим більше людей це усвідомлять, тим краще ми пройдемо зиму. Якщо ви живете у приватному будинку, перевірте стан свого колодязя чи іншого автономного джерела води, адже залежність від централізованого опалення та газу часто пов'язана із залежністю від інших комунікацій, які можуть бути пошкоджені ворожими ударами. Будьте максимально автономними, наскільки це можливо у ваших умовах. Пам'ятайте, кожне свідоме рішення зараз зменшує ризики колапсу взимку. Спостерігаємо разом за ситуацією на каналі двадцять чотири години та до нової зустрічі!